Ти сій добро у ґрунт пролитий кров'ю, неси тепло в домівки без вікон, сердець поранених торкнись любов'ю, і там, де від біди нема заслон. Стань для душі чиєюсь тим затишшям посеред бурі, болі і журби. Може, тобі судилося Всевишнім для неї бути світлом серед тьми. Зігрій чиїсь натруджені долоні, поранені і чорні від землі, погладь бідою вибелені скроні, ті, що так юній, зболеній вдові, верни усмішку бідній сиротині, війна від неї викрала батьків, їй не потрібно ласощів гостинців, лише обійма й кілька теплих слів. Будь юнаку, якому ноги й руки на полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки мовчки терпить нещасний він щодня. Можливо, в тебе дім стоїть просторий, на щастя оминув його снаряд, відкрий його для тих, хто вже бездомний, бо злив приліт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати, присісти поряд, витерти сльозу, комусь болить, аж хочеться кричати, інший у тиші кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина, земна, проста і смертна, як усі. Накрила світ тяжка година, будь промінцем у непроглядній тьмі. Роби лиш те, що можеш тут і зараз, не відкладай на потім, на колись, нехай твою добра не згасне спалах, люби і вір, надійся і молись, бо, може, і тебе життя закрутить у вихря горя, смутку і біди, і хтось тобі ту темряву освітить, щоби крізь біль піднятись і далі йти. Добра, повір, багато не буває, як і любові, ласки і тепла. Тож сій добро, якого так чекає чиясь життям розшарпана душа. Амінь.